Період, ну, неймовірної просто міжнародної політичної турбулентності, який прямо стосується України. Давайте насамперед обговоримо. Несподівані, суперечливі, місцями відверто неприйнятні заяви з пропозиціями України лунають, направду, мало не щодня, відколи до влади у США повернувся Дональд Трамп. Політика 47-го президента Сполучених Штатів створює нові виклики для нашої безпеки та й відверто для всього майбутнього. Адміністрація Трампа ініціювала прямі переговори з Росією щодо припинення війни в Україні без України. І вони вже тривають у Саудівській Аравії. Не запрошено у цей процес і європейські країни. Такі дії викликали занепокоєння серед європейських лідерів, які вважають, що участь Старого світу є критично важливою для досягнення стійкого миру в Україні. Президент Франції Еммануель Макрон скликав екстрений саміт у Парижі для обговорення спільної стратегії та впливу на переговорний процес. Та адміністрація Трампа пішла далі. Міністр оборони США Піт Гегсет виголосив, що очікувати повернення України до кордонів 2014 року нереалістично, а також зменшив шанси України на вступ до НАТО. Президент Зеленський у відповідь запевнив, підсумки кулуарних домовленостей московитів з адміністрацією Трампа Україна не прийме. Натомість наголосив, що будь-які мирні переговори повинні включати українську сторону та враховувати її інтереси. Але Зеленський визнає, що без підтримки Сполучених Штатів шанси України на виживання значно зменшуються, і запропонував створити спільні збройні сили Європи за участі української армії. Плани залучення миротворців та механізми подальшої допомоги Україні саме намагаються напрацювати неформальна група EU8, але про реальні результати говорити дуже передчасно. Європейські лідери поки що розглядають лише можливість відправки у тил кількох бригад чисельністю до 30 тисяч осіб. Ці сили не перебуватимуть безпосередньо на лінії зіткнення, але будуть у стані бойової готовності. Частина ж військ також може бути розміщена за межами України для реагування і передислокації в разі необхідності. Франція та Британія наразі найбільші прибічники відправки в Україну своїх військових, але Європа просить підтримки у США, якщо не військовими, то хоча б командуванням, комунікаціями, технікою, системами протиповітряної оборони та авіацією. Трамп таку можливість наразі не відкинув. Європа ж детальніший план має представити упродовж найближчих 2 тижнів. Романе, от все це, що лунає там за океаном, в Мюнхені, в Брюсселі, тепер в Саудівській Аравії, в Парижі, все це, на вашу думку, про допомогу заради підсумкової перемоги над агресором і, ну, я би сказав, навіть збереження такого гуманістичного, демократичного світоустрою, чи все ці плани винятково про технічне завершення гарячої фази війни, які не враховуватимуть інтересів України?
На мою думку, з вуст Сполучених Штатів це все-таки політичні лозунги закінчити війну і показати своїм виборцям і, мабуть, своєму его президенту, що він щось може змінити в цьому світі. Все інше неприпустимо без України і в тому числі неприпустимо без участі Європейського Союзу, тому що ми, по суті, одне ціле, як географічно, так і політично, економічно.
Тому зараз, звичайно, що докладаються зусилля, щоб припинити там стріляти, зупинити вогонь і вбивства, але тут необхідно говорити не про припинення, а про відновлення справедливості, притягнення відповідальності і завершення війни так, щоб агресор за міжнародним правом і за всіма правилами був притягнутий до відповідальності.
Ще одна ділянка фронту, на яку я сьогодні хотів би звернути увагу, яка, ну, вочевидь, потребує детальної уваги, це самий північний схід Харківщини, зокрема Куп'янсько-Борівський відтинок фронту. Скажімо так, за те таки знову 15, навіть більше, за те таки 15 лютого московити здійснили тут майже 4 десятки атак, які відбулися в цілому. Наступної доби, вже 16-го, інтенсивність загальна ворожих атак тут дещо зменшилась, ну, не дещо, а майже втричі зменшилась, але от загальна ситуація в усьому цьому Куп'янсько-Борівському напрямку, як на мене, виглядає дуже загрозливо. Приблизно від 22 січня московити силами своєї, я так розумію, головно 6-ї загальновійськової армії діяла там, ймовірніше за все, підрозділи 69-ї мотострілецької дивізії. Їм вперше вдалося перетнути трасу північніше і західніше обабіч Дворічної, вклинитися приблизно на 2 кілометри в обох напрямках. Війна там головна зараз триває обабіч річки Нижня Дворічна, але, що характерно, ну, я би так сказав, на самих найзахідніших і найпівнічніших вулицях цього населеного пункту. Схожа ситуація навколо Западного, де московитам також вдалося перетнути трасу Р-79 в напрямку урочища Пласке. І за підтримки, я так розумію, ну, більшу частину цього так званого добровольчого штурмового корпусу через урочище Парнянське в обхід Кислівки з далекоглядним прицілом на Кіндрашівку також московити атакують. Найнеприємніша річ останніх тижнів, наскільки я розумію, якщо взагалі так можна говорити, це те, що московитам вдалося повторно на траверзі Новомлинська перетнути річку Оскіл, і зараз вони розширюють цей плацдарм у західному напрямку і на північ через селище Фиголівка. Водночас передові підрозділи московицької, я так розумію, 25-ї, перш за все, мотострілецької бригади не припиняють чинити тиск у розріз між Голубівкою і Синьківкою напрямку Петропавлівки автодороги Н-26 та на Заоскілля, це, власне, лівобережний мікрорайон Куп'янська. Водночас минулого тижня, принаймні те, що випливає з відкритих джерел, серйозно збільшили окупанти тиск східніше і південніше Куп'янська, зокрема від Кислівки, Іванівки і Табаївки. Московити намагалися прорвати лінію української оборони в районі Степової Новоселівки та Новоосикового і безпосередньо на ділянці дотику до річки Оскіл В районі Колесніківки і Загризового також намагалися цю ділянку безпосереднього дотику до річки рашисти збільшити. Що стосується самого Куп'янська, то і саме місто, і всю прилеглу територію довкола рашисти, ну, цілодобово, я би сказав, і безпощадно розстрілюють з далекобійної артилерії, коригованими авіаційними бомбами і дуже сильно дронами. От трохи подробиць та узагальнень про наявну ситуацію навколо Куп'янська у місті маємо можливість почути з перших уст. Начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін мав би бути на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Після того, як рашисти утворили цей плацдарм на західному березі Осколу, північніше Куп'янська, навколо Дворічної, Западного, Новомлинська, чи змінилась інтенсивність і щільність ворожих атак безпосередньо по Куп'янську? Я маю на увазі артилерію, каби, дрони.
Так, змінилася ситуація, на жаль, погіршується кожного дня, тому що і ворог максимально близько підходить по всім напрямкам, да, це і з південної частини, і з північної, і з центральної частини, якщо ми кажемо Голубівка, Петропавлівка, і намагається постійно тиснути, в тому числі бити по логістичним шляхам. Якщо ми кажемо про застосування ворогом озброєння, це весь спектр, починаючи від міномета, артилерії, реактивних систем залпового вогню різних модифікацій, керованих авіабомб різної потужності, FPV-дрони і БПЛА «Молнія», які фактично кожного дня десятками б'ють, особливо по логістичним шляхам, тим самим не дають нам можливості здійснювати максимально ті речі, які би для забезпечення належного там функціонування громади.
За теперішніх от умов і обставин життя у Куп'янську, чи, ну, коректніше, мабуть, буде казати, виживання, воно існує, чи цивільних жителів у місті немає?
На сьогодні на території громади перебуває 3000 цивільних мешканців, які, на жаль, відмовляються від евакуації. Весь алгоритм відпрацьований і всі можливості є. Але, на жаль, залишаються. Поки вони залишаються, ми працюємо і будемо працювати. Незважаючи на відстань 2 кілометри від межі міста Куп'янськ, лінія фронту, в Куп'янську працює електро, водо, газопостачання, медичні заклади працюють, аптеки, магазини, наші комунальні підприємства героїчно борються не тільки з обстрілами, руйнуваннями критичної цивільної інфраструктури, а й зараз погодніми умовами, тому що дійсно на дворі дуже холодно, морозна погода не дає можливості функціонувати, там, в тому числі водоканалізаційному підприємству в повному обсязі.
Всередині листопада, точніше, це не військова таємниця, була спроба московитів в розріз між Голубівкою і Синьківкою зайти на Заоскілля кількох груп ворожих. Тоді наші хлопці частково їх знищили, вирахували, частково змусили за Голубівку відкотитися. Після того, враховуючи от лісисту місцевість навколо Куп'янська, загальну активізацію, чи були спроби прориву ворожих, ну, як їх називають, можливо, ДРГ, да, там, чи штурмових груп у межі міста?
Прориви були, і він був не один, але наші хлопці зробили певні висновки з тої зухвалої, да, операції, яку провів ворог, і йому дійсно вдалося зайти в межі міста Куп'янськ, лівобережна частина міста, за Оскілля. Більше такого не повторювалось, вони знищувались на підходах до міста, і жива сила, і техніка противника. І на зараз ці спроби постійні. Ці спроби постійні з усіх напрямках, але, знову ж таки, ще раз хочу зазначити, наші хлопці і дівчата нищуть і живу силу, і техніку.
Пане Андрію, дуже дякую вам за розлогу розповідь. Андрій Беседін, голова Куп'янської міської військової адміністрації, був на зв'язку зі студією «Спецкору».